Дорогі наші глядачі, час, коли жінка виношує вагітність, коли вона очікує на народження дитини, коли вона планує стати мамою, він завжди сповнений тривог, переживань. І, на жаль, в цьому році це ще супроводжується тими моментами, які пов'язані з воєнними діями, і виношування вагітності та народження дитини – це ще не ті випробування, які має витримати вагітна жінка або жінка, яка планує стати мамою. Для того, щоб хоч трішечки підтримати вас в цей непростий час, ми вирішили проговорити з вами про таке питання, як пологи під час війни, для того, щоб ви розуміли, що в такий час у вас є розуміння, є підтримка з нашого боку і бажання вам допомогти за будь-яких обставин. Ви маєте пам'ятати, що доля подарувала вам щастя, доля подарувала вам радість і доля дарує вам надію, яка в подальшому стане сенсом всього вашого життя. І я хочу вам нагадати, що ми завжди з вами поруч, в будь-який час. І в ці часи, коли, здавалося би, все навкруги відбувається неправильно, ми працювали щоденно, ми надавали постійно медичну допомогу і не тільки. Ми намагалися всіляко надати змогу нашим пацієнтам відволіктися від тих подій, які відбувалися навколо. Ми навіть організовували гуртки за інтересами, гуртки з рукоділля, з кулінарії, читальні зали. Ми намагалися відволікти всіляко наших пацієнтів від тих тривожних думок, від тих переживань, від тих страхів, які би могли би привести до якихось непередбачуваних наслідків. Також ми докладали і продовжуємо докладати максимальних зусиль для безпеки наших пацієнтів. Увесь цей час функціонували і продовжують функціонувати приміщення, які дають змогу у безпечних умовах, захисні приміщення, надавати допомогу нашим пацієнтам. В захисному приміщенні у нас облаштовані всі необхідні засоби і всі необхідні методики, які працювали і продовжують працювати. Це операційні, це пологові зали, це кімната дитячої реанімації, це можливість надавати безпечну медичну допомогу за будь-яких умов в режимі сім двадцять чотири. Все це дало нам змогу приймати пологи, оперувати наших пацієнток навіть в ті моменти, коли би здавалося би, що це неможливо, тому що кругом було небезпечно. На сьогодні більш ніж коли-небудь важливим є зв'язок з своєю родиною. І весь цей період часу партнерські пологи, сумісне перебування з членами родини, чи то з чоловіком, чи то з мамою, чи то з сестрою, чи будь-з ким із близьких, ми надавали можливість всім пацієнткам і продовжуємо це робити. І саме тісний зв'язок і розуміння того, що е, члени родини можуть перебувати сумісно з майбутньою мамою в пологовому будинку, надавало можливість почуватися їй більш безпечно. Ми вас любимо і чекаємо в нашому пологовому будинку. І для того, щоб у вас була можливість впевнитися в цьому, ми вас запрошуємо на коротеньку екскурсію по нашому закладу.
Перший плач – це, мабуть, найчарівніші звуки у житті. Ну так, батько був поряд весь час.
Я від, від, відчував, що дружині буде легше, тому.
Мріяли, тому і вийшло. Як в американському кіно все вийшло. Ну, ми дуже хотіли саме в державному закладі народжувати. Це було для мене, мабуть, найголовніше.
Ну і ми впевнені, що всі спеціалісти будуть на місці.
Так.
І навіть якщо там якийсь складний випадок, не дай Боже,
І так, що нам зможуть так, допомогти.
то так було спокійніше.
І, ну, нічого не знадобилося, але, знаєте, на щастя. Пережити ці моменти разом – це, ну, пам'ять на все життя. Це було смачно.
Все все задовольнило, і навіть я отримав повноцінне харчування, не був голодний.
Так.
Ну так.
Так, тому для нас це як вдома.
Дивує відношення лікарів і саме харчування в тому числі. Дуже чудове харчування, я дуже рада, тому що завжди приносять все тепленьке, свіженьке і дуже смачне, до речі. Дуже багато м'яска, особливо блінчики з вареничком дуже сподобались, тому
Ну, насамперед ми переживали більше за дитину, тому ми не, не думали, що там у нас на вулиці, ми переживали, щоб тут йому було комфортно.
Да-да. Ну, насправді таке відчуття, що війна на ці там, три дні вона якби завершилась, що їх не було, тому що були інші там турботи.
Так, так.